Вітаю! Мене звати Софія Куба, я логопед-дефектолог та корекційний психолог. Якщо ви слідкуєте за мною в соцмережах, то ви бачите, що я багато транслюю і розповідаю тему альтернативної комунікації, вербальної комунікації, теми мовлення, активізації мовлення. І зараз я вам хочу трішки розказати про те, як використовувати такий метод альтернативної додаткової комунікації, як жестова мова. Жестова мова, вона в кожній країні є своя, є упрощена жестова мова, як макатон, яка походить з британської жестової мови, так? І є певні такі жестикуляції, загальноприйняті, які ми використовуємо у своєму повсякденному спілкуванні. Такі як класно, окей, ні, це щось не дуже, так, навіть жест не дуже ми так само використовуємо, так? Це є загальноприйняті жести, які допомагають нам підсилити якби значення слова, глибину вашого емоційного, так, переживання. Або якщо ви знаходитесь на відстані, ви можете показати, так, от, позвони мені, так, і це так само допомагає людині зрозуміти вас. Або якщо ж ви ж їдете в іншу країну і ви не знаєте якогось певного слова, не можете його пригадати, так, або ви, в принципі, не знаєте мови, в яку ви їдете країну, ви так само будете спиратися на мову жестів, ну, або тепер, як в сучасному світі ми живемо, в наш Google-перекладач. От, сьогодні про жести. Жестами ми позначаємо окремо слова як іменники і окремо слова як дієслова. Так само ми можемо позначити і означення, емоції, і жестова мова чим дуже хороший варіант, тим, що вона може повноцінно замінити вербальне мовлення. Так як, наприклад, за допомогою карток ми не зможемо, наприклад, повністю розкрити сферу спілкування у людини, яка має порушення з вербальним мовленням, то за допомогою жестів ми можемо і поезію перекладати, і новини перекладати, якщо ви слідкуєте, так, за тим, як перекладачі перекладають новини. Тобто це є мова, яка дуже широка є у своєму використанні, і вона має дуже велику перспективу. Так? Але як і слово, жест він є абстрактний, символічний, його потрібно запам'ятати. В тому є і трудність у введення такої альтернативного методу, як мова жестів, жестова мова. Але коли ми працюємо з дітками і ми бачимо, що все-таки жестова мова дитині буде найбільш доречна, тоді ми повинні враховувати такі факти, як моторний розвиток дитини, тобто її пальцево-ручний праксис, її моторне наслідування, рівень моторного наслідування, тобто повторення дій з тілом, тобто наскільки дитина це переносить, розуміє і може повторити. Хоча це не є також бар'єром, якщо ми вводимо, напевно, первинні такі жести. Ну і так само треба враховувати її пізнавальну активність, ментальну здатність.
Може таки бути, що для деяких дітей ми підберемо дуже обмежену бібліотеку жестів, хоча для цієї конкретної дитини це може бути дуже хорошим варіантом для того, щоб позначати свої важливі такі потреби, і дитина так чи інакше є почутою. Тоді в такому варіанті ми записуємо окремий відеоролик жестів і озвучення словами тих жестів, які ми дитину ввели, навчили. І просто цей відеоролик іде за дитиною в це середовище, в якому вона перебуває в школі, в садочку, до бабусі, до друзів. І оце якби коло людей, які взаємодіють з цією дитиною, вже знають, що означає її певне жестове позначення. Якщо ж у дитини є достатньо хороший рівень пізнавальних процесів, вона може перенести і запам'ятати позначення жестів, тоді я рекомендую вчити дитину тих жестів цієї країни, в якій вона перебуває. Якщо це в Україні, значить української жестової мови, якщо це в Польщі, значить польської жестової мови, якщо це в Англії, значить англійської жестової мови. Оскільки є більше ширше коло людей, які можуть її зрозуміти. Оскільки я є людиною, яка володіє українською жестовою мовою, і якщо б я на вулиці зустріла когось, хто спілкується за допомогою цього методу комунікації, ми би між собою порозумілися. От, власне, до цього я і веду. Як же ж вчити цих позначень дітей? Найперше, з чого я починаю, це я вивчаю сферу інтересів дитини, і ми складаємо умовно там 10 слів, які первинні потрібні для дитини. Ці слова ми вписуємо її вподобайки, тобто її мотиваційні предмети, так, можуть бути мотиваційні діяльності, а також такі позначення, які дуже потрібні для спілкування, такі основні позначення. Це є все припинення дії, це є ще продовження дії, це є клас погано удобрення, так, чи навпаки позначення негативної дії, так, бути тихенько, починаємо вчитися і увага. Тобто це те, що обов'язково я вчу всіх дітей на початку своєї взаємодії з дітками. А далі ми переходимо до мотиваційних стимулів. Чому? Тому що прохання – це те, що запускає інтерес дитини, те, що формує в неї розуміння, для чого я це роблю, для чого я кажу це слово, для чого я показую цей жест або для чого я показую цю картинку. Тобто цей алгоритм для дитини стає зрозумілим, і вона розуміє значення цього позначення чи значення цього слова, бо я можу керувати ситуацією і поведінкою комунікативного партнера. Отже, наприклад, я підбирала для вас декілька слів. Наприклад, Слово пити або вода. Його можна позначити карткою або позначити жестом. Так як ми говоримо сьогодні про жести, я вам буду показувати тільки жести. Отже, пити є жест пити. Він загально прийнятий, він зрозумілий, він не є якийсь вигаданий, він походить іконічно від виконання дії. Тобто ми піднімаємо чашку і п'ємо. Є жест вода, тобто вода, так? І ми можемо в даному випадку вчити або жесту пити, або жесту вода. Все дуже залежить, власне, від самої дитини, що конкретно вона любить пити. Чи вона просто хоче пити, бо вона відчуває спрагу, чи вона любить і виділяє лише воду. Тоді ми будемо вчити жест вода. Так як і ми працюємо з мовленням, з активізацією мовлення чи вербального мовлення, якщо в дитини умовно, тобто є здатність до вербалізації, але вона, наприклад, не розуміє звернене мовлення, то ми починаємо лише з одного слова. Або з дієслова, або з іменника, який важливий для дитини. Отже, у вас залишається вода, у дитини, наприклад, стаканчик, так? Або ви маєте стаканчик і ви їй показуєте. Вода, обов'язково артикулюєте і звучите, тому що ми завжди вболіваємо за мовлення, за вербальне мовлення. Якщо в дитини навіть є здатність до абрису слова, то вона може сказати бо, у, або там закінчити а, да, так? Тобто ми завжди стимулюємо ту частку, яка в дитини є збережена. Якщо ж дитина не здатна вербалізувати, то ми просто тоді говоримо для того, щоб закріпляти розуміння зверненого мовлення. Ми показуємо жестом на пляшку, вказівним жестом, показуємо жест вода, наливаємо в стаканчик і віддаємо дитині. Дитина випила маленьку дозу, хоче ще. Вона може знову показувати або на воду, або тягнутися до води. Тобто ми завжди пам'ятаємо, коли ми працюємо з комунікацією, що ми маємо помітити ініціативу, так? Тобто вона має бути присутня у дитини. Ми не можемо нав'язувати на первинній взаємодії дитині предмети, які би ми здавалися, що їй подобаються. Ми маємо бути впевнені, що це дитина дійсно хоче. І тоді ви будете бачити ті позиви. Вона може рукою потягнутися, вона може захотіти забрати ту воду, вона може просто подивитися на воду. І це буде інформацією про те, що ви зразу їй маєте дати модель. Вода. І тут в другому вже кроці ви допомагаєте дитині виконати ту дію. Ви можете підтягнути її лікоть до голови, ви можете показати, і дитина може вас віддзеркалити. Ви можете повністю рука в руці виконати той жест, який дасть дитині поступове розуміння, що вона має відтворити. Знову налили трішки води і дали дитині. Таких за один захід, наприклад, за один блок, так як називають колеги, роботу, ви можете зробити там 5-10 дій, рівно стільки, скільки дитина буде хотіти тої води. І завжди пам'ятайте, що треба зупинитися за крок до того, коли дитина вже не захоче. Або ж ви можете вже сказати, що все, не хочеш, все, і дитина може, наприклад, помахати. І це теж буде класним комунікативним засобом позначення, що все мені достатньо. Так? От ми з водою з вами оприділилися. Наприклад, наступна може бути лялька, жест лялька. У мене є предмет, тобто ми розуміємо, що ми мусимо не просто показувати жест, ми мусимо їх накладати на щось. Жест лялька позначається ось так. Лялька. Чому ось так? Тому що пальчиковий театр, ляльковий театр, коли ми на ручку надягаємо ляльку, і вона рухалась. Тому і походить цей жест лялька. Так? Отже, у вас може бути, наприклад, одна лялька, але тут ви маєте враховувати, чи дитина віддасть вам ляльку назад. Якщо вона вам її не віддасть, тоді у вас має бути в запасі, наприклад, 5-6 ляльок, які ви будете подавати дитині. Але пам'ятайте про те, коли ми працюємо з комунікацією, працюємо з проханням, то стимули мають бути під вашим контролем. Якщо ж у дитини буде доступ до ляльки, і вона самостійно зможе її в будь-який момент її взяти, у неї, відповідно, не буде прохань, не буде потреби звертатися до вас з проханням, бо для неї це є бар'єр, для неї це є велика трудність. І тому ми мусимо його, якби, створити, той бар'єрчик, для того, щоб в неї виникло бажання до вас звернутися. Особливо це стосується дітей, які мають знижену ініціативу до спілкування, дітей, які мають розлади спектру або інші порушення, які, власне, мають в собі структуру, це низький рівень бажання до, навіть не бажання, а розуміння, ініціативи, так, такої до спілкування. Отже, у вас є лялька, знову ж таки, вказівний жест, бо ми фіксуємо увагу, що ми зараз говоримо про цей предмет, все на фоні нашого обличчя, на фоні нашого рота, так, щоб допомогти дитині зафіксуватися і на предметі, і на вашій руці, і на вашому роті. Ви показуєте лялька і віддаєте дитині. Дитина погралася, перший раз ми завжди робимо безкоштовно. Це є таке правило введення будь-якого методу альтернативної комунікації. Друга вже ж лялька, яку ви вже берете, або ви забираєте дитини ляльки, там залежно як полоскотали, ой, а давай я тобі допоможу, ой, дивися, що ми ще можемо додати, так? Ви забираєте ляльку, показуєте на ляльку, і тут, знову ж таки, в залежності, яка це спроба, в залежності від пізнавальних діяльності дитини пізнавальної, дитина може сама показати, так? Бо ви їй Показуєте ніби перше, ну, якби візуальну підказку, ви їй показуєте, що на стимул, так, і дитина могла би зразу зреагувати на другій спробі, так? А якщо ні, то ви знову показуєте лялька. І поступово-поступово ви знімаєте свою підказку. Спочатку у вас повна підказка моделююча, потім, потім, потім. Так. І так по чуть-чуть, по чуть-чуть ви цю підказку знімаєте. Далі, наприклад, в мене є стимул повітряна кулька. Тут, знову ж таки, ми можемо вчити дитину або дієслова дуй, або дієслова, або іменника кулька. Якщо ж ми говоримо про дієслово, ми можемо казати дуй, так? Дуй. Це є жест, який я вам зараз демонструю, не з жестової мови україномовної, це є жест з ігрової логопедії, але він теж дуже яскравий, і він такий зрозумілий, іконічний, що ми можемо показати або дуй, або дуй. І, відповідно, якщо дитина хоче сама надувати, ви показуєте кулька, кулька і віддаєте. Дитина, все так само працюємо, показала за вами, і ви віддаєте. Або якщо дитина хоче, щоб ви дули, то ви казати дуй. Дитина вам показує дієслово дуй, або теж буде окей. І ви тоді виконуєте дію, яку дитина вас просить зробити. І граєтеся з повітряною кулькою. Далі, наприклад, дитина грається з малюванням якимось на білій дошці, так, і вона любить витирати. Або ви, наприклад, щось там придумали якусь таку гру, і дитина вас має просити серветки. Умовно, ви там граєтеся у миття машинок, так, або у миття звіряток, де ви, наприклад, фломастером для білої дошки їх повимазували, тобто понамальовували них, і вологі серветки класно їх вимивають. Так? Або, наприклад, зробили велику усмішку з зубами, так? І ви так само ті зуби можете, чи личко, так? Ну, тобто плямки ви робите фломастером, а серветкою вони витираються. Для того нам потрібна одна серветка. Пам'ятайте про те, що ваша реакція має бути доволі швидка, без пауз, особливо, якщо ми працюємо на початку формування навику. Бо оце, поки ви відкриєте серветку, пачку, поки ви витягнете серветку, може бути вже тим часом, коли дитина вже втратить увагу і переключиться на інший стимул. Особливо, якщо це в дитини, наприклад, є якась підвищена активність або дефіцит уваги, і ви вже її в той момент втратили. Тому у вас ті серветочки вже можуть бути або витягнуті, підготовлені, так? Тобто ви маєте, наприклад, там 3 серветки, і ви потім їх дитині демонструєте. Спочатку, знову ж таки, ми можемо вчити тут дитину і дієслова витирай, І іменника серветка. Чому серветка? Тому що ми серветкою що робимо? Витираємо кутики рота. І, відповідно, знову акцент на предмет, серветка. Дитина, помагаємо показати. Вона може так показати, ну може якось так показати. Ми враховуємо і цей такий наближений жест. Тобто ми завжди працюємо над тим, щоб дитина дала нам хоч якусь реакцію, наближену реакцію. І потім ми будемо працювати над якістю, тобто покращувати її жестикуляцію. І, відповідно, ми даємо серветку, дитина там миє одну тваринку, ви можете ту серветку забрати, дати їй другу брудну тваринку і дати їй інструкцію: ой-ой-ой, витирай. І дитина вас може буде просити серветка або просити витирати. Окей, тоді ти будеш витирати. З витиранням тут таке ніби іде трошки ніби як коментування, ніби як виконання інструкції, але сам факт, що дитина вже засвоює поняття цього жесту, що витирати, це про витирання чогось, так? Чи іграшки, чи брудного ротика. Щоби знати ці всі жести і вам легше було їх транслювати вашій дитині, ви можете записуватися до мене на курс. У мене є два курси. Перший курс – це є базисний курс, на якому ми вивчаємо приблизно 350 жестів. І зараз я розробляю активно другий курс, вже він розпочинається зовсім близько. Ви можете перейти до мене на сторінку і подивитися по датах протягом 4 днів. Ми з вами будемо вивчати наступну групу, тобто вже покращувати свої знання і збільшувати свою бібліотеку жестів. І якщо ж ви хочете і вам цікаво, ви можете мені писати в приватні повідомлення, і всі деталі я вам розкажу. Дякую вам за увагу, нехай кожен буде почутим.